З другосортного ведучого та актора на головній ролі. Як пропаганда допомагає просунутися в Ерефії.
У нас есть не только э, царь-пушка, но и царь-кнопка.
Коли ура-патріотам треба змінити все і всіх.
Это когда патриот с рождения. Это когда у тебя триколор, герб, уже вот как бы первая твоя одежда.
Як із пелюшок у Росії виховують патріотів.
Здорово. Тебя как зовут? Ты, как всегда, на посту у себя, да? Пацанов встречаешь наших, да?
Пройшло три роки з початку найжорстокішого етапу кривавої війни проти України.
На Украине никакой электроэнергии, все остальное уже не останется.
Сложный, сложный день, потому что после удара орешником идиоты ничего не поняли.
Три роки жахливої пропаганди.
И все при нем в России скверно. Коль бесится все стадо блох, знать, Путин наш все сделал верно.
І як результат покоління в Ерефії, яке вже не буде навіть не те, щоб пам'ятати більш-менш нормальне життя, воно його просто не знатиме.
Мы плетем эту сеть на помощь военным нашим. Она очень нужна, она будет покрыта на технику и помогает от вражеской разведки.
Мы отправляем регулярно благотворительную помощь, еду, одежду.
Чтобы края были пропитаны. Это основное. Если края не будут пропитаны, то это просто прогорит.
Сьогодні життя підростаючого покоління на болотах напряму пов'язане з війною.
Это должно быть настолько интересным и настолько захватывающим.
Хтось намагається вижити на окупованих територіях, хтось на прикордонних, а хтось у глибині Росії готується стати на непотрібний захист батьківщини і віддати найцінніше.
Патриотизм – это то, за что человек способен пожертвовать своей жизнью.
Защита Родины – это один из ключевых моментов. Он должен быть обязательно.
Як би там не було, пропагандисти просто зі штанів вистрибують, аби показати свою відданість кривавому режиму.
Служить Отечеству – это значит служить прежде всего безвозмездно. Не должно быть никакой корысти. Если я служу Отечеству, то для меня не должно быть важным, сколько платят зарплату, какие трудности у меня будут. Я служу, потому что хочу служить своему народу, своей стране и Богу.
Померти, віддати – ось вони найпопулярніші сьогодні дії на благо Росії за думкою Кремля.
Главная доблесть, главная цель мужика. Так меня учили с семнадцати лет. Это отдать свою жизнь за родину. Величайшее счастье.
Я говорил и буду говорить. Погибнуть за Родину.
Звісно, що всі кремлівські посіпаки та пропагандисти нічого подібного робити не збираються. Максимум дитячі бажання на камеру виконати для тих дітей, у яких кремлівські старці відібрали дитинство.
«Шаг к мечте» на Первом канале. По сюжету знаменитости исполняют желания детей с оккупированных и аннексированных территорий. Например, олимпийская чемпионка и жена Дмитрия Пескова Татьяна Навка проводила тренировку для фигуристки из Луганска.
Одним із виконавців мрії став знову зійшовший на телевізійний Олімп Дмитрій Хрустальов, який, так би мовити, вирішив не розмінюватися на дрібниці і приїхав до дітей Макіївки на танку.
Гвардии рядовой Хрусталев для прохождения подготовки ребят из Макеевки в составе танкового экипажа прибыл. Юные герои нашего Отечества. Готовы?
Так точно!
Надо говорить всегда готовы. Давайте, готовы?
Всегда готовы!
Залезай в боевую единицу!
Здавалося б, людина, вибачте, не із забитого і глухого села, має доступ до інформації і повинна розуміти, в якій лютій маячні бере участь. Але ні, немає ані совісті, ані грама співчуття та розуміння того, що Росія принесла на захоплені українські землі.
Мне это не надо.
Деградація людини, що відбувається в усіх на очах. Заради ефірів та миттєвої слави колишній КВНщик та другорядний забутий усіма актор знову опинився на коні.
Готовы?
Всегда готовы!
Залезай в боевую единицу!
Від пародій на Путіна до порівняння себе з кривавим диктатором.
Я просто сам из Ленинграда, я прекрасно его понимаю, такой же простой ленинградский пацан, как и он. И я знаю, что у нас же было. Пацан сказал, пацан сделал. То есть слово держим.
Після проведення КВН у шпиталі серед поранених орків, після поїздки на Донбас, після мовчання, яке сьогодні в Ерефії на вагу золота, Хрустальов знову виходить на перший план. Путлер своє слово дотримав, дав можливості та майданчик тим, хто його підтримує.
Мне недавно позвонила Ангела Меркель и сказала, что уходит на пенсию. Вот. А у нас в стране еще бы поработала.
Сміятися над Заходом історія для Росії та Кремля зовсім не нова.
Добрый вечер. Я недоволен тем, что происходит на Западе, поэтому буду матом.
Всі навколо дурні, тільки тут Росії всі розумні, навіть занадто.
Недавно был в Индии. Камасутра фигня. По сравнению с Конституцией Российской Федерации.
Але як би не було смішно спочатку, за традицією, потім підуть сльози та забуття. Відпрацьований матеріал у вигляді персонажів, що підтримують режим, Путлер та компанія пережовують та випльовують. Шаман тому підтвердження. Окрім Мізуліної, він вже сьогодні так сильно нікому в Ерефії і не потрібен.
Удивительно. Все будет хорошо. Все будет хорошо. Знаешь?
Але сьогодні ми хотіли б зупинитися не на тих, хто за гроші продав свою совість дияволові, а звернути увагу на тих, по кому боляче б'є російська пропаганда.
Макеты автомата, макеты пистолета, и будут у нас макеты гранат.
Очень интересно.
У нас не должно быть э, молодежи, которая не умеет разбирать автомат или собирать его, или пользоваться этим оружием.
Саме тому, починаючи з садків, Кремль намагається максимально сильно нагрузити дітей пропагандою, аби вже одразу зі школи в них не було думок йти вчитися далі, розвиватися, будувати кар'єру та заводити сім'ю.
Да я поеду.
Поедете? А зачем?
А защищать и отстаивать честь нашей страны так.
Російська влада сьогодні намагається збільшувати чисельність армії у різний спосіб. Зниження віку контрактників – досить ефективний захід. З весни двадцять третього підписувати контракт дозволяється одразу після школи, з вісімнадцяти років.
По данным журналистов независимых изданий, с момента, когда начал действовать этот закон, на войне в Украине были убиты не менее полутора тысяч российских военных младше двадцати лет.
Але Путлер і Кремль точно вважають, що цього замало. Згідно з опитуванням ФОМ та ВЦИОМ, яке проводилося у дві тисячі двадцять четвертому році, патріотами вважають себе від вісімдесяти шести до дев'яноста чотирьох відсотків росіян, але це дорослі. А ось підлітків в Ерефії востаннє опитували ще восени двадцять другого року. І лише дві третини опитаних тоді школярів назвали себе патріотами. Серед студентів цей показник виявився ще нижчим.
Можно совершенно формально меня арестовать там несколько раз по тридцать суток, но это будет неприятно. Будет неприятно, но не так страшно, как война, поэтому я к этому морально готов.
Отже, Кремль зробив висновки і став ще активнішим у своїй пропаганді. Мединський переписав історію, точніше, певну її частину.
Авторы переписали разделы с семидесятых по нулевые годы.
Основной тезис программы одиннадцатого класса – Запад пытается разрушить Россию так же, как развалил Советский Союз. Десятиклассникам рассказывают, как С С С Р во главе со Сталиным спас мир от нацизма.
И сколько часов на Великую Отечественную войну?
У нас э, порядка пятисот часов на историю, вот э, треть э, часов, это порядка там, ста пятидесяти — ста семидесяти часов, это достаточно.
Кількість годин на вивчення історії від Путлера вражає, але головне, це свідчить про те, що Кремль не полишає спроб повністю поглинути розум підлітків.
Предлагается увеличить количество уроков истории.
Учебник истории, он должен не просто давать даты и факты, он должен еще и формировать отношения.
Формувати ставлення. Сказано, зроблено. Почнуть вони від самого народження. Ось, наприклад, депутатша «Ура-патріотка» на форумі в Тюмені пропонує брендувати малюків від самого народження.
Это когда патриот с рождения. Это когда у тебя триколор, герб, уже вот как бы первая твоя одежда, она уже говорит о том, что ты родился в России, что ты Нужен для России, ты важен.
Потім з таким же натиском вони продовжать у садках насаджувати свою маячню. Розповідати казки та забивати баки у кремлівській партії війни виходить найкраще, на жаль.
В детском саду «Колосок» удмуртского села Ершовка прошел кукольный спектакль «Колобок идет в армию». Об этом написали в группе детсада ВКонтакте. На странице садика размещено краткое описание спектакля. Веселый Колобок рассказал всем встречающимся ему зверям, что он очень спешит, потому что хочет в армии служить. Однако, закатившись в детский сад, он узнает от ребят, что дети тоже хотят быть солдатами, но для этого нужно еще подрасти. По сюжету в конце дети спели Колобку песню про солдат, и тот вернулся к бабушке с дедушкой и решил: подрасту и тоже в армию пойду.
А потім і одразу до юнармії запишуть, як це було у Ростовській області.
Десять воспитанников поселкового детского сада «Радуга» из «Радуги» в юнармию. Крещение в будущие солдаты происходило на территории военной части. На церемонии дошколята исполнили гимн юнармии и немного помаршировали.
Після всього цього дітям вручили особливий подарунок – макет зруйнованого рашистами Бахмута.
Копия бахмутских руин, по словам руководства садика, станет украшением некого мини-музея, посвященного почему-то Великой Отечественной войне. В соцсетях детсада было опубликовано несколько восторженных постов о церемонии.
Мы уверены, что будущее поколение вырастет достойной сменой и вас не подведет. А педагоги нашего учреждения приложат все усилия по воспитанию и привитию любви к родине и семье. Слава богу, что мы казаки.
До Дня захисника недовітчизни в одному з дитячих садків Марій Ел організували спортивний захід для дітей та їхніх батьків під назвою «Будемо в армії служити». Розмінувати міни, потрапити снарядами точно в ціль. Ось чим займалися дошкільнята. Це вам не літери вчитися писати.
Буквы разные писать тонким перышком в тетрадь учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Або ось Іркутськ, дитячий садок «Сибірячок» вітає вагнерівців двадцять третього лютого. Героїв та вбивць, як то кажуть, треба знати в обличчя. Вони співають пісні, вихваляють тиранію і потім йдуть вбивати за Кремль та його інтереси на чужі землі. Сьогодні російських дітей лякають бандерівцями та укрофашистами, клянуть Захід і водночас кажуть, із ким дружити можна. У дитячому садку та молодшій школі такі прийоми працюють на відмінно.
В Хабаровской школе номер восемьдесят было создано молодежное общество изучения идей Чучхе. Детям уже читают лекции по мемуарам Ким Ир Сена и рассказывают о его идеологии. Школьникам объясняют, что дружба Москвы и Пхеньяна приблизит крах американского империализма.
А студенти соціально-економічного технікуму у Сергієвому Посаді встигли відзначити день заснування Трудової партії Кореї.
Активисты движения первых показали им презентации на тему «Почему мы дружим с Кореей» и мифы о ка эн дэ эр. А студенты в это время вязали маскировочные сети, мастерили нашлемники для участников войны с Украиной.
І тут треба розуміти, що всі дії та вчинки, які здійснює організація «Движення первих», Повністю підпорядковані путінській доктрині агресії та війни.
Движение существует на уровне региональных организаций, местных и первичных ячеек. Они могут создаваться как в школах, так и в каких-то учреждениях спорта, культуры, в детских домах и так далее.
Обещаем действовать по справедливости и распространять добро. Обещаем мечтать и воплощать мечты в жизнь. Обещаем разделять традиционные семейные ценности, уважать старших и заботиться о младших.
Мрія Путлера про масову молодіжну організацію збулася. Його ідеї просувають та втілюють в життя учні та студенти Ерефії.
Движение объединяет государственные молодежные и милитаристские организации вроде Российского союза молодежи и Юнармии. Считается, что в нем состоят до полутора миллионов детей от шести до восемнадцати лет.
У школах масово створюються осередки цього руху. У класних чатах всіх дітей закликають вступати до лав пропутінської організації. Бути проти таких ініціатив, як ви розумієте, не дуже прийнятно в сучасній Росії.
Вчера мне в чат групповой нашего класса было скинуто от классного руководителя то, что надо зайти на их сайт и зарегистрироваться. Вот, и скриншот ей прислать для отчетности.
І ось вам відповідь на запитання журналіста, що буде, якщо учень не надішле скріншот із реєстрацією.
Нам было сказано то, что сначала нас вызовут к социальному педагогу на разговор. Вот. Если мы туда не придем, то будут вызывать уже родителей и с ними будут разговаривать. А если мы вообще начнем там какую-то свою позицию по этому вопросу проявлять, нас поставят на школьный учет, как на неблагополучных учеников.
Так що всіх змусять батьківщину любити, навіть тих, хто чинить опір, на думку Кремля, підриває країну зсередини.
Даже не скажу как, ублюдок. Ублюдок и все. Предатель. Таких знаешь, сколько сейчас в Украине? Вот сюда вот висок и... И куда хочешь. Ну вот ты предатель. Вы должны были вообще себя проявить. Встать в шеренгу. Все мальчики, всем всегда так. Ты не понимаешь, какому дню этот конкурс посвящен? Так значит, ублюдки.
Гроші, що виділяються у воєнний час на движение первых, можна порівняти з бюджетами деяких регіонів Ерефії, наприклад, Калмикії або Єврейської автономної області. Це, звичайно, бідні регіони, але така політика Кремля голосніше за будь-які інші слова говорить про пріоритети Путлера на найближчі роки.
В течение трех лет, с две тысячи двадцать четвёртого по две тысячи двадцать шестой годы, движение первых ежегодно будет получать из госбюджета двадцать миллиардов рублей. И это без учета грантов и субсидий на патриотическое воспитание, которым занимается организация.
Я вступаю в ученический совет своей школы. Посты, конкурсы, фотографии, видеовизитки – все это пришло в мою жизнь.
Все це прийшло в життя кожного росіянина. І, на превеликий жаль, і інших народів. Сьогодні агресор націлився знищити українців. До того були чеченці, грузини. Скрізь, куди ступив дірявий російський чобіт, морок і розруха. Вони називають це «движение первых», але насправді опускають свою країну та захоплені регіони на дно.
Черная вода из крана и очереди на колонках. Как Донецкая область выживает летом без воды? И почему оккупационные власти не могут решить эту проблему?
І всі, хто допомагає цьому кривавому режиму.
повинні розуміти, що про них теж згадають. Адже і завдяки їм сіялося це зло. Це вони були обличчями пропаганди і продали душу дияволові за тридцять срібняків.
Надо говорить, всегда готовы. Знаете, готовы?
Всегда готовы!
Залезай в боевую единицу!